Українські виробники наробили зброї на десятки мільярдів доларів. Я там цифру точно не буду казати, бо вона може не бути невідповідною, ну, але мова йде більше, ніж про тридцять мільярдів, якщо я не помиляюся. А український бюджет, який виділений на Міністерство оборони саме на закупівлю зброї, навіть близько не може покрити ці витрати і викупити цю зброю. А виробники зброї кажуть так, давайте ми будемо її продавати на експорт. Рішення уряду щодо продажу зброї на експорт теж немає, бо вона потрібна Україні. І це виглядало б не дуже добре, якщо Україна просить зброю і тут продає свою ж на експорт. А Данія вперше зробила цей крок, який до цього ніхто не робив. Вона за кошти свого бюджету купила для українських збройних сил українську ж зброю на суму двадцять вісім з половиною мільйонів євро. Можливо, цей тренд буде підтримано. Але поясніть, як так, як тут діяти правильно? Чи заробляти зараз валюту, продаючи щось, якщо є потреба, чи тримати ці зброї на складах і очікувати, що або в нас грошей стане більше, або ще якась країна на кшталт Данії, за її прикладом, буде викуповувати для наших збройних сил, у наших виробників, нашу зброю лише за чужі гроші.
Ну, по-перше, тут, як завжди, все не все так однозначно. Перше, чи є ця зброя вироблена на складах? Ні, немає. Це потенціал, який може бути, про це говорить Камишин. Наприклад, Україна може виробляти велику кількість мін. Може виробляти, але поки не виробляє. А де брати запали і порохи, з якими величезна проблема і яких дефіцит зараз не тільки у Європі, а у світі. А чомусь про це ніхто не говорить. А використовувати міни без порохів та запалів неможливо. Тому це теж окрема історія. Друге, коли ми кажемо про те, що а давайте ми будемо виробляти і десь продавати, а може все ж таки ми будемо виробляти і передавати це на фронт? Ну, я кажу відверто, тому що давайте так, якщо ми комусь продамо і а, росіяни прорвуть фронт, а замість того, щоб ця зброя була на фронті, то кому легше від цього буде? Тому в мене багато запитань до тих виробників. Ну, давайте відверто казати, у нас є люди, які на цьому заробляють окремі гроші. Це приватні структури, це спецекспортери. І вони заробляють собі гроші. Не для України, а саме для себе. І це теж треба казати. Тому, ще раз, розбиратися треба, хто виробляє, скільки виробляє. Я, наприклад, не можу собі уявити, щоб країна на в питанні виживання казала, ну, ви нам всі постачайте, а ми свою власну зброю будемо комусь продавати. Повірте, на найближчому голосуванні в Сполучених Штатах, в Сенаті будуть казати, вони чекають від нас зброю, а свою власну продають і не використовують. Це буде мінус в підтримці. Тому треба бути прагматичними. Треба шукати гроші і домовлятися з європейцями, щоб вони купували українську зброю і платили. Скоріш за все, це про потенціал, який є у нас. Бо інакше я не можу зрозуміти, що якась зброя чи снаряди лежать на складах і не знаходяться на фронті, щоб рятувати життя українських воїнів. Це цинічно, якщо таке може статися.